До нас надійшли ось такі глечики для напоїв від торгівельної марки Pasabahce, серія Фріго. Подивіться, цей глечик цікавий тим, що він такий об'ємний та компактний. Він дуже мало місця займає, займає на вашому столі. Подивіться, якої він квадратної форми, ось так вам буде видно, такий рівний квадрат, такий високий об'єм даного глечика один літр триста мілілітрів. Дуже така зручна ручка в нього. Ось таку має червону кришечку, яка дуже легко сюди сідає та не випадає. Дуже зручний, неважкий і дуже гарно буде виглядати на вашому столі. Кого зацікавили, пишіть, будь ласка, в Дірект.